Може, не знаю тут.
Будь ласка.
Ні, ти замаленька наверх.
Ні, не надо.
От мама там лазить. Мамі страшно.
Моя мама лучше всіх лазить. Ой. Зуб. Подивись, мама.
Сонька, ти мені заважаєш.
Добре. Мама, мама. Ванюшка, маму снимай. Ой. Привет, мам.
Ваня, смертельний номер. Ні, це нереально.
Давай! Неси!
Ваня, тут
Одна, друга.
на вузли?
Ну, повище. Чим вище, тим легше йти. Опять нога. Вот. І руки.
Давай, Мауглі!
Жесть. Я це для Софії мушу зробити. Блін, ага.
Що, страшно, да?
Та.
Ти маєш, ти, то, що, то, ти, ти гойдаєшся, ти маєш стати на... А Софія швиденько це робить вже. Ну все, можеш тепер здихнути. Ну, а тепер Софія там продовжує. Давай, давай, Соня. Соня вже закінчила трасу.
Блін, тут руки.
Давай, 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 мама. Хорош. Ну, ось Соня вже другий круг пішла. Мама ще перший не закінчила. А скільки вже четвертий лізить. Да, доця? Все нормально? А чо?
Я хочу наверх.
Ну там наверх тільки для дорослих.
Ну, я хотіла би попробувати, ну там же мене тримає цей.
Ну там дуже високо.
Ну нічого.
Бачиш, як мама високо знаходиться.
Ну це що?
Тобі страшно буде.
Ні, мені не буде страшно.
Давай, шагай тут, то, тут тобі достатньо висоти цієї.
Я смілива.
О, там зараз буде мама їхати на, на тій штуці, прикинь. А мама поїхала. Давай, давай, топай, ти що позіруєш?
Осталось тридцать процентов батареи.
Є, є. Ха. Бесстра... Бесстрашний чоловік. Висота тут, наверное, під дев'ять метрів. Ну, тепер саме екстрім. Руками отак тримаєшся, ногами стаєш. Але ногами ставай, ну, не вздовж, а поперек. А як хочеш, пробуй, коротше, не знаю. Давай, давай, не спіша собі.
Ну так, нормально.
Ну, все, хорошо. Тобі група підтримки біжить.
Не, не, не кричіть мені.
Не заважай мамі.
Мам!
Спокійно.
Не кричи голосно.
Ой, я мечтаю наверху вже бути.
Де мама, не можу знайти? О. Мама вже пройшла пів дистанції, ще пів дистанції є. Впереді. Фінал, дійшла по самому тяжелому. Ну, а тепер далі. Давай. Ну, якось їх облазь там, не знаю. По одній лізь, потім по другій лізь.
Ой, мама впаде.
За бокові тримайся. І тепер тако ти маєш перешагувати, давай.
Ну, баба екстрім. Я думав, що знімуть на першій сосні. А то ні, гуцулка. Не. Тепер буде спускатися з дев'ятого поверху вже не ліфтом, а от на вірьовках буде спускатися. Так, ну і фінішна пряма практично. Ось такі ступенечки.
Сонька, відійди звідти, будь ласка.
А чо?
Я переживаю за тебе. Мама для тебе це робить, ти нікаєш?
Бо я хочу тут. Тут не обіграй.
Ну вон я вже тут обпісала чуть.
Ну, есть сейчас прямая, пряма лінія старту. Давай, давай, залазь. Чекаємо тебе на фініші. Давай!
Відійди, відійди.
Сонька каже, що мама зараз тебе не, не вдарила тебе. Давай!
Мама!
Ходи до мене.
Не бій!
Давай! Пригай! Три, чотири.
Мама, пригай!
Хотя нет, это, это не было страшно.
Угу!
Я просто вот так красивенько проехался.
Ловися руками.
Тримайтесь руками за сіточку, піднімайтесь наверх.
І чо? Давай ползи. Вверх, вверх, вверх.
Лазь.
Жива?
Да. Саме опасне було впустити на ну, туди, знаєш.
Я тоже.
Ідете по черзі. Від одного до від одного дерева до, до іншого. Так, в кінці чекаєш.
Гена, до дівчини.
Чекаєш, поки вона з'їде сюди.
Все, вже відпускаю цю вірьовку.
Так, з нею вниз.
Давай.
Ти тримаєшся? Бо я зараз зданула в самому кінці.
Що, ще раз ідеш?
Рада? Я вийшла.
Я.
Все. Ні, дивись, як руки трясуться.
Мальчик, коли ми будемо дев'яносто років пробувати.
Сонька, ходи сюди.
Ну що, будеш їхати отак, во?
Сонечка, давай. Соня.
Да! Я тебе по прямій. Спускайся! Ні, на другий поверх. Тримай ролик в руках. Піднімайся вверх, двома руками висить.
Де мала, бачиш? Малу бачиш? Малу, бачиш? Де мала? Є.
А, Іра не едет?
Чекай, чекай, нехай мала прийде. Махай.
Там они сняли.
Все вот такое. Бо Леша ж такое не любит, Наташа просила, чтобы, ну, дала деньги, чтобы что Леша взяла. Я говорю, я просто знаю Андрея вкус, ну там, даже и то не все надписи Андрея любит.
Круто, да? Круто, да?
Перепочинь, перепочинь.
Що ти там?
Та смола, нічого страшного, потім повитираєш.
Я, я сказала.
Давай. Йдем з того боку, з того боку, быстро. Быстро, быстро з того боку, Соня, тато вже там.
Пішли.
Туди не можна.
Моя бистренько.
Ви ж обоє підділи, туди не можна.
Ти як говориш з мамою? Тримай кошельочок татові.
Бо ти не слухаєш, не хочу.
Вася, бач, дівчинка негодна.
Вона буде довго.
Ну то що робити? Йдемо сядемо тут на лавочку, ходи. Іван Іванович! Давай, щоб ти хоч сфоткали, як ти з'їхаєш, бо п'ятнадцять процентів лишилось. Чого ти плакала знову? Чого?
Ага, тут буде, коротше, дві траси. Одна буде сюди, а там буде упрощена буде на
Так само підеш, сонька. Якщо буде можна, зразу підемо. Зразу. Ну чого? Ай, мамка для тебе тільки робила, мамочки на це. Цей раз мамка за тебе з татком зробила, а другий раз підростеш і ти підеш наверх. Домовились? Обіцяю зразу. Лиш тільки та мірочка доходить до твоєї головки, ти зразу лізеш. Домовились?
Яка ще лірочка.
Мірочка, та біленька полосочка, що ти до неї дядя тебе міряв. Лиш доходить до тебе і ти зразу будеш...
Але чому її нижче не переставили?
А? А тому що, е, Сонечка, трос високий, дай витри сюди.
Зачем її нижче?
Сльозки. Трос високий, бач, тато може триматися, і я можу. І та дівчина, вона вища. Вона може триматися. А вже ти, хто нижчий, тому не, не пускай, тому пускай тільки сюди.
Вот.
А це не інтересно.
Сонь.
Рівно плечики, розправ плечики.
А тут не інтересно, не то.
Значить, ти не будеш, а?
Я не буду, так?
Правда, після тих двох уже нічого не страшно.
Мені взагалі страшно.
Ай, конечно. Ай, конечно.
Просто рука буде трошки неудобно.
Ай, не пустися.
Все, надоело, я пішла на гору.
Я пет.
Сонька, ми знімемо тата, зараз тато буде з'їхати, ти навіть не побачиш.
Я могу, я могу літати.
Ой, зараз тато буде летіти звідти. Як гордий Ольо, Ольо.
Все, Валя, пошел.
Давай, Іван Іванович, чекай, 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 стоп игра. Давай.
Бачиш підписок, що?
Давай, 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 давай.
Я не буду бігти, не розраховую.
Бігом!
А так то отдыхать в горах Карпатах треба. Бачиш, воно тут як високо, я руки тримаю вверху.
А я можу на ролику покотитися.
А?
Лера тварина.
На ролику покотитися.
Ні, але мені злупили. Я кажу, злупили.
Сейчас шестнадцать часов ровно.
Живий, живий.